10 з Дніпра та 10 з Хмельницького. В одному із спортивних комплексів міста у сутичках зійшлись юні боксери. Позаду наполегливі тренування, попереду серйозні бої.
Мені дуже подобається цей спорт.
Чим саме, розповідь?
Ну, тут адреналіна багато, багато чого, ну, такого, чого немає в інших видах спорту. Є мотивація виграти чемпіонат України, Європи, стати майстром спорту.
Турнір з боксу відбувся завдяки благодійному фонду «Серце української нації» та проходив у форматі матчевої зустрічі. Організований він в першу чергу для досвіду. Ба більше, билися хлопці на честь заслуженого тренера України.
Турнір на честь заслуженого тренера України Дорофєєва Віталія Миколайовича. Приїхали дітки з Дніпра, міста Дніпра і міста Хмельницького. Між дітьми вважаю, що потрібні зустрічі – це досвід. Це досвід, це практика. Чим більше бойов, тим більше досвіду.
Більшість боксерів вже знайомі із таким форматом зустрічей. Та для декого це перший виїзний турнір, тож до нього готувалися як слід.
Займаюся півтора року, а ще не їздив ні в ніякі міста. Це перший раз, коли я поїхав в таку поїздку. Це була дуже важка підготовка, нас ганяли так, що було дуже важко. Тренувалися 3 рази в неділю, та було важко. Любив дивитися по телевізору. От. Олександра Усика, Василя Ломаченка. Дуже подобаються ці боксери та завжди хотів бути як вони.
Від чого залежить перемога?
Від того, як ти готувався, та як ти налаштовуєшся, та як ти викладаєшся в цьому бою. Якщо ти не викладаєшся не на всі 100%, то, вибач, ти не переміг.
Тренерську кар'єру Віталій Миколайович Дорофєєв розпочав у 23 роки. Зараз заслуженому тренеру України 86. Та незважаючи на поважний вік, Віталій Миколайович секундував усі 10 боїв.
Я сам занимался боксом, мастер спорта, чемпион России. Поэтому я продолжил, закончил институт и продолжаю работать до сих пор. Это мужественный вид спорта, і він захоплює мене всім. Дуже задоволений результатами хлопців, дуже приємна організація, гарна. І дякуємо вам за все.
Учасників зустрічі розподілили відповідно до вікової та вагової категорії. Одним із представників 2014 року є Олександр.
Який був суперник? Добрий, добре все. Бивара попадав за затилок, Но не сильно.
Боляче було?
Не очень.
Ти готувався до цих змагань?
Так.
Важко було?
Так.
Які зараз твої враження і емоції?
Дуже добрі емоції. Дуже радий.
А от суперник Максима грав не зовсім за правилами, каже юний спортсмен. У своїй техніці опонент використовував заборонені прийоми. Та незважаючи на це, бій Максиму сподобався. Каже, так більше адреналіну.
Нормальний бой. Нормальний суперник, тільки трохи цей махлював, можна так сказати.
Не по правилам.
Добре тренувався, готувався.
Важко було. Скільки ти вже часу займаєшся?
3 роки.
Задоволені турніром залишились як боксери, так і організатори. Кажуть, все, що дає досвід майбутнім зіркам боксу, не може бути некорисним.
Юні боксери показали свою майстерність. Всім сподобалося. Ми всі разом дякуємо нашим партнерам, благодійному фонду «Серце української нації» за проведення змагань. Також долучилася Федерація боксу Хмельницької області і вийшла така подія, яка, ну, на нашу думку, вдалася і пройшла дуже добре.